Всім привіт, мені тут прийшла посилочка, навіть не знаю, що це, зараз будемо розпаковувати. А тут... О! Нічого собі! GoPro 12 Black, вообще неожиданно. Коротше, з цієї штуки починається наша велика блогерська кар'єра. Що 12-й GoPro буде в коробці з-під яїць. GoPro 12. Так. Так. О, чудово, а що це таке? А ну, вона включається. Ні, по-моєму, ще не включається, тому що там треба вставити батарейку. Ось є батарейка. Опа, мігнула. Та-дам! GoPro є. Але що ще треба докупити нам? Треба докупити карту пам'яті. Що зараз ми поїдемо і купимо. Ух ти, прикольна менюшка, нормально так крутиться. Але тут проблемка. Українського язика немає, є тільки кацапський. Прийдеться ставити кацапський. В комплекті тут провод зарядки, кріплення на шолом, пригодиться. Але я отримав теж неожиданну посилку, і тут є коробочка для GoPro. Верніше, чехол для нього. От, і куча всяких-всяких прибамбасів, кріплення на вікно, кріплення на голову, прищепка, от такий гнучкий штатив теж. <clears throat> Можна чіпляти кудись і крутити. Тепер все це можна скласти в її футлярчик. Якийсь він здоровий для GoPro. Ладно, розберемося. Так що сьогодні будемо спитувати цю GoPro. Зараз тільки куплю до неї карту пам'яті. І будемо починати знімати блог. Проїдемось трошечки так, а потім поставимо її в якості відеорегістратора. Ну, заодно подивимося, як у неї звук записується. Ах ти ж, бляха-муха.
Раз, два, три и в кювет. Тихо лужи покрывает лед. Помнишь, мы с тобою.
Тепер ми встановили камеру на штатив, на лобове скло.
І дивимося, як воно буде зніматися штатива. Оце інста-знак Донецької області. Тобто це кожен військовий, інста-військовий обязан зупинитися біля цього знака зі своїми побратимами, достати зброю, вся, що у нього є, класичне, це автомат Калашникова, а так можна і РПГ, СВД і все що угодно, і знятися на фоні цього знаку. Ми цього робити не будемо, але знайте, що це саме інста-знак, на ньому знімаються всі інста-військові. Всім дякую за увагу.